Китиці я прикріплюю до килимка ще до термообробки. Я вважаю, що це нижня сторона килимка буде, а це буде верхня сторона килимка. Такий варіант китиць мені, наприклад, зручніше прикріплювати, коли килимок лежить нижньою стороною догори. Якщо комусь цікаво, цей килимок я в'язала із фарбованого джуту чорного кольору. І так починаємо робити китиці. Коли я повернула килимок нижньою стороною догори, беру будь-яку картонку або блокнот. Ось у мене, наприклад, під рукою була коробочка від пластиліну. Довжина цієї коробочки 18 см. На цю коробочку я намотую стільки обертів джутової нитки, скільки мені треба зробити китиць. І можна відрізати. У мене буде заготовочка для 5 китиць. На цьому килимку у мене їх буде 25, наприклад. Але я вам не буду зараз ці намотувати. Розрізаємо ці ниточки з того боку, де у нас початок і кінець нитки. Довжина цих ниточок у мене вийшла приблизно 40 см. Тепер беру будь-яку міцну картонку висотою 7 см. Мені потрібна китиця у цьому випадку довжиною 6 см. І тепер намотую на цю картонку 10 обертів джутової нитки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Можна ниточку обрізати. Тепер треба обережно зняти цю пасмочку з картонки. І з того боку, де у нас початок і кінець нитки, розрізати пасмочку. Ось так навпіл. Оце заготовочка для китиці. Тепер беремо наш килимок. До того, як робити китиці, я розрахувала, на якій відстані одна від одної вони повинні були розташовані. Беру одну ниточку, якою я буду обмотувати китицю, складаю навпіл, щоб була знизу петелечка, а там, де кінці, обидва кінці я заправляю у голку.
з великим вушком. Тепер я розрахувала, що мені китицю треба розміщувати через 5 петель під шосту. Я заводжу цю нитку під обидві дужки. Ось так. Тут кінці, а тут петелька. Тепер беру зв'язочку для китиці і кладу всі кінці одразу у петельку. І тепер обережно, обережно заправляю всі ці кінці під обидві дужки краю килима. Якщо робити ось так різко, то може вся пасмочка вискочити. Спеціально вам показую, що це треба робити обережно, тоді всі кінці заправляться і вся пасмочка не вискочить, як у мене. Отак обережно тоді. Не дуже різкі рухи, обережно, не поспішаю. Ось так і вона дуже добре і легко заправляється. Зараз я це все показую повільно, але коли ви робите вже одну за другою пасми, вони робляться швидко та якісно виходять. Так, тепер треба порівняти всі кінці, наскільки це можливо, максимально рівно. Зараз приближу, щоб краще було видно. Ось, склали навпіл китицю. Тепер беру нитку для обв'язки. Треба відміряти приблизний кінчик, який буде догори у нас стирчати. Я приблизно роблю такої ж довжини, як у мене китиця. І ось так прикладаю, затискаю пальцем і знизу роблю невелику петельку. Теж затискаю, притримую ось таку петельку. І тепер в будь-яку сторону, от зараз я буду робити наліво, обмотую. В моєму випадку я роблю 4 оберти навколо китиці. Другий оберт роблю зараз, третій оберт і затягую так, щоб туго було. Та третій, ой, четвертий оберт. Тепер оцю петельку, кінець нитки заправляю. Так. І треба потягнути догори Оцей другий кінець, який ми залишали. Трошечки поправляємо нитку, щоб вона не залазила, і підтягуємо. От на цьому етапі буває рветься нитка джутова. Так, затягуємо, щоб той вузлик, який у нас виходить, заліз під намотку. Нижній кінець у нас вже в китиці, а верхній кінець стирчить догори, і нам треба його закріпити та сховати кудись. Тому я його заводжу у той самий отвір, в який у нас закріплена китиця. Ось на іншу сторону виводжу. Якщо у вас, от спробуйте сховати сюди під намотку, але якщо отак не виходить, як у мене, то можна по-іншому сховати цей кінець. Я сховаю зараз його спочатку ось сюди наліво заведу під верхній стовпчик килима. Можна заводити їх під більшу кількість стовпчиків, але це не обов'язково. Якщо під більшу кількість стовпчиків завести, то буде ще міцніше триматися. У цей бік спочатку я наліво завела. Тепер тут я шукаю якусь ниточку там всередині в'язання. Зараз я закріплюю, під цю ниточку заводжу. І тепер ховаю кінець нитки у інший бік, під ті ж самі стовпчики до китиці і ще кілька стовпчиків правіше китиці. Ось так. І тепер цей кінець нікуди не вилізе. Той хвостик, що у нас стирчить, ми можемо вже відрізати. Все, оця китиця у нас буде вже триматися добре. Щоб вона виглядала гарніше, ми просто підрівнюємо, підрізаємо кінці, так як хочемо, на ту довжину, яку нам потрібно. Тепер я ще покажу раз, як я це роблю, трохи швидше. Мені буде надзвичайно приємно знати, що це відео виявилося для вас корисним. Якщо це так, буду щиро вдячна за вашу підтримку у вигляді лайка, коментаря під відео та, звісно ж, якщо ви поділитеся ним з тими, кому воно також може бути цікавим. Ваша активність надихає мене створювати ще більше корисного контенту.
Ну як вам це відео? Сподіваюся, було корисно. Якщо так, то не поскупіться на лайк, напишіть пару слів у коментарях, мені завжди цікаво почитати. І якщо вважаєте, що комусь це ще може знадобитися, сміливо діліться. Ваша підтримка – найкраща мотивація.